Посол Бельгії в Україні завітав до Житомира. Пітер Ван де Вельде оглянув масштаби зруйнованості двадцять п'ятого ліцею, зустрівся з учнями та відповів на їхні питання.
Візит, який ми бачили у виконанні нашого шанованого гостя, він є частиною дипломатичної місії, яка цього року започаткована до Дня Європи дипломатами, які акредитовані в Україні, і має назву «Обличчя політик».
Місія орієнтована на те, щоб дипломати зустрічались з молоддю та доносили до них позицію Європи щодо війни Росії проти України.
З початку повномасштабної війни Європейський Союз показав свою об'єднаність у підтримці України фінансовою, гуманітарною, а також військовою допомогою. Ось причина, чому я приніс вам ці олівці. Якщо я спробую їх розламати, у мене нічого не вийде. Це презентує Європейський Союз.
Андрій Липчук, учень десятого класу ліцею номер двадцять п'ять, поставив послу Бельгії питання, яке хвилювало його найбільше.
В першу чергу я хотів запитати, чи буде Європа вимагати відшкодування від Росії.
І отримав раціональну відповідь. Про репарації поки що думати рано. Головне зараз направити всі сили на перемогу над агресором. Але коли настане час, Європа підтримає Україну.
Безпосередньо це дуже важливо, оскільки це дає зрозуміти нашим, нашому молодому поколінню, що Європа нас підтримує, і що ми не одні в цій війні, і що е, за нами завжди буде якась допомога. Також я сподіваюся, що наші європейські партнери також будуть допомагати нам відбудові нашого ліцею.
Дев'ятикласниця Анастасія каже, можливість поспілкуватися з Пітером Ван де Вельде дала їй відповіді на багато запитань.
Раніше, коли я була маленькою, я зовсім не цікавилася в політиці, але от зараз почалася війна і мене все більше втягує в цю сферу. Особливо такі зустрічі, вони справді цікаві. Я почала цікавитися всім світом, що тут відбувається взагалі.
дванадцятого травня уряд Бельгії затвердив новий пакет допомоги Україні в розмірі дев'яносто два мільйони. Пітер Ван де Вельде запевнив учнів, що надалі підтримка для нашої країни буде тільки міцнішати.
Я розповів голові Житомирської обласної військової адміністрації та меру, що Бельгія вирішила допомагати Україні саме через Організацію Об'єднаних Націй. Це тому, що Бельгія ніколи не працювала в Україні, і ми не знаємо, як це робити. Тому співпраця з О О Н – це найбільш ефективний спосіб допомогти.